Чому люди сваряться в парі? Ми приходимо в стосунки всі з якимись своїми очікуваннями, і коли партнер не відповідає нашим очікуванням, то ми починаємо себе вже проявляти інакше. Не так чуємо, не так розуміємо. І е, тут головне навчитися, щоб це подолати, навчитися спілкуватися, а головніше слухати партнера. І тільки коли ми навчимося слухати, тоді буде в нас вже порозуміння в першу чергу. Ми думаємо, що та людина, яка з нами свариться, наш партнер, він поганий. Насправді ні, це не так. Людина просто зі своїх якихось точок болі, через що намагається щось доказати своє, або якісь свої кордони захистити, або навіть інколи із своєї точки болі, яку треба пропрацювати. І наші партнери якраз нам про це транслюють, що нам треба в собі змінити.